Турнір юних істориків серед старшокласників пройшов у Харкові. Загалом уже шістнадцять років поспіль Харків є лідером турнірного руху в Україні. Протягом дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого навчального року відбулось шість всеукраїнських турнірів, і в них взяли участь двадцять шість харківських команд. І це третина від загальної кількості команд-учасниць. Харків'яни отримали двадцять одну перемогу, що становить більше половини всіх нагород, отриманих всіма областями країни. Такі дані були озвучені представниками Департаменту освіти Харківської міської ради під час урочистого відкриття турніру. Цьогоріч участь у ньому взяли дванадцять команд, і кожна націлена лише на перемогу, бо гарно підготувались і добре знають історію, говорить лідер однієї з команд.
Ми вважаємо те, що наші знання, вони безмежні. Ми знаємо все і ми впевнені в собі. І ми дуже дякуємо Харкову, що наразі ми можемо так брати участь у таких оф- заходах саме офлайн. Бо онлайн – це одні емоції, але коли ми спілкуємося між одним, я вважаю, що це набагато-набагато краще.
Інтерес молоді до історії сьогодні виріс, констатує кандидат історичних наук Ольга Гончарова, яка разом з іншими викладачами провідних вишів міста увійшла до складу журі.
Тому що це обумовлено тим, що велика кількість інформації зараз на часі, вона обговорюється в суспільстві, діти є частиною цього суспільства, вони не можуть бути поза цього, в них є інтерес. І судячи з того, яка завжди підготовка до історії, то відчувається, що у них знання ширші, ніж курс історії шкільний.
Пані Ольга вже багато років судить Харківський історичний турнір. Говорить, обирати переможців завжди складно. Всі команди готуються, демонструють високий рівень знань. Відповіді в основному вірні, але є й низка критеріїв, за якими проводиться оцінювання учасників.
Те, на що особисто я звертаю увагу, це, по-перше, аргументованість відповіді, командна робота. Це зазвичай для мене досить важливо, щоб діти вміли комунікувати і чути інших.
Шкільний педагог Ольга Бармас викладає історію ще з дев'яностих років. Каже, те, що відбувається навколо, має великий вплив на свідомість дітей, на їхню зацікавленість історією.
Я це побачила на програмі десятого класу, коли питання про Першу світову війну, Другу світову війну зовсім по-іншому сприймаються. І діти вже знаходять аналогії з тим, що відбувається зараз. Цікаво спостерігати за тим, як змінюється свідомість дітей, зацікавленість дітей. І взагалі, я вам хочу сказати, вони стають більш політичні. Тому що раніше якось так було, ну, спокійніше було, було відношення до того, що відбувається навколо. А зараз вони побачили, як справжні події, пов'язані з історією, відбуваються на, на, відображуються на нас, на нашому житті.
З тим, що діти, які живуть у війну, бачать її щодня, це інші діти з більш дорослим мисленням і усвідомленням, погоджується і Дмитро Змієнко, викладач історії, який у березні двадцять другого пристав добровольцем до лав Збройних сил України, воював на нулі, а після важкого поранення і тривалої реабілітації знову повернувся до вчителювання. Він говорить, сьогоднішні старшокласники – це вже зовсім інше покоління, з новим підходом, зокрема й до історії.
Вони дуже конкретні, їх, їм не треба філософування, вони бажають аргументовно знати, як доказати свою позицію. А вони досить конкретні, тому що вони хочуть ефекту, результату. І ми їм показуємо, як це робити. Вони конкретні, вони можуть більше добитися результату, навіть ніж наше покоління. А вони ставлять мету і досягають.
Турнір істориків – це командні змагання. Учні повинні вміти викласти й довести певний історичний факт, аргументувати свою відповідь і відстояти її в дискусії з опонентами. Метою заходу є підвищення інтересу молоді до поглибленого вивчення історії, розвитку творчих здібностей. Звісно ж, що всі учасники сьогоднішнього турніру захоплюються історією рідної країни, тож з легкістю справляються з завданнями. Багато хто з учнів вже не один рік бере участь у таких заходах.
Це вже мій другий турнір з історії. Також я приймав участь у олімпіаді з історії та отримав перше місце на області. На всеукраїнському рівні саме з історії минулого року я зайняв, наша команда зайняла перше місце. І, звісно, дуже приємно, коли ти на фіналі бачиш всі харківські команди, і тобі стає приємно, що ти представник такого чудового міста.
На думку молоді, саме участь у таких турнірах допомагає школярам знайти себе у дорослому житті, а інколи й визначитися з майбутньою професією.
Що історичний турнір, що правовий, і моя багаторазова участь, вони склали мені необхідний фундамент у житті, і соціальний, і в політичному контексті додало мені обізнаності. І я думаю, що це було не лише корисним, а й необхідним для мого такого загального розвитку, соціального. І я дуже вдячна участі у таких турнірах. Вони, можна сказати, побудували мене от, значним чином в науковому сенсі і в життєвому теж.
Я навчаюсь на юриста, я вже працюю як юрист, однак я можу сказати, що становлення мене як особистості розпочалось саме з турнірів з історії. Я неймовірно вдячна цьому досвіду, оскільки це, по-перше, розуміння того, що потрібно завжди копати глибоко, потрібно завжди розуміти різні аргументи на користь різних точок зору. Турніри з історії, вони розвивають критичне мислення. Ти не можеш бути гарним правником, не знаючи історію. І це ті навички, які викорінити вже не можна. І це те, чому я дуже вдячна.
Турнір триває увесь день, тож організатори подбали й про те, чим підкріпити учасників. У перервах між раундами на них чекають смачний ланч та пиріжки. Переможці історичного турніру отримають дипломи Департаменту освіти Харківської міської ради та подарунки, а також будуть представляти Харків на всеукраїнському турнірі, який наприкінці листопада відбудеться у Чернівцях. Яна Біляєва, Сергій Перець, Віталій Грунь, Андрій Паколов. Харків Новини.